Ти коли-небудь відчував, що розмова – це не просто обмін словами, а складна партія в шахи? Твій співрозмовник робить хід, говорить фразу, а ти замість простої відповіді прораховуєш три варіанти наперед. Якщо я скажу це, він подумає те. А якщо промовчу, це означатиме: ага, він посміхнувся куточком губ. Це сарказм. Знайомо. Вітаю, ти соціальний гросмейстер. Проблема в тому, що цю гру ти ведеш сам із собою, а люди навколо навіть не знають, що вони фігури на твоїй дошці. Це виснажує. Ти витрачаєш гігантську кількість ментальної енергії не на спілкування, а на аналіз. Ти не присутній в моменті, ти не слухаєш, що тобі кажуть. Ти скануєш, шукаєш приховані мотиви, підтексти, загрози. Іронія в тому, що поки ти граєш у свою складну гру, ти пропускаєш найголовніше – справжній людський контакт. Чому так відбувається? Чому твій мозок обирає шахи, а не просту розмову? Причин кілька, і вони глибоко вкорінені в нашій психології. Причина перша – гіпертрофована теорія свідомості. Теорія свідомості – Theory of Mind – це наша здатність розуміти, що інші люди мають свої думки, почуття та наміри, відмінні від наших. Це суперсила, яка дозволяє нам співпрацювати. Але в тебе ця суперсила працює на максималках. Вона не просто враховує чужі думки, вона намагається їх прочитати, передбачити і перехитрити. Це як мати дуже чутливий мікрофон, який вловлює не тільки розмову, а й шелест листя за три квартали звідси. Забагато шуму, замало сенсу. Причина друга – страх невизначеності та потреба в контролі. Людські стосунки – це хаос. Ти не можеш контролювати, що інша людина подумає, відчує або зробить. Це лякає. Аналіз – це ілюзія контролю. Якщо ти розгадаєш людину, ти нібито будеш у безпеці. Ти зможеш уникнути болю, відмови, розчарування. Твій мозок думає: краще я буду втомленим аналітиком, ніж вразливою людиною. Це захисний механізм. Причина третя – когнітивні викривлення, особливо читання думок. Це коли ти впевнений, що знаєш, про що думає інша людина, без жодних доказів. Він мовчить, значить, він злий на мене. Вона подивилась на годинник, їй зі мною нудно. Твій мозок не любить невизначеності, тому він заповнює прогалини. І зазвичай він заповнює їх найгіршими можливими сценаріями. Це називається негативне упередження. Давай розглянемо на прикладі. Твій начальник каже: «Гарна робота, зайди до мене після обіду». Що чує звичайна людина? Окей, шефу сподобалось, треба зайти. Що чує соціальний гросмейстер? Гарна робота. Це сарказм. Він знайшов помилку. Зайди після обіду.
Це щоб звільнити мене не на голодний шлунок. Все пропало. Ти бачиш різницю? Одна й та сама ситуація, два абсолютно різні світи. Один у реальності, інший у театрі в твоїй голові, де ти і режисер, і головний актор, і критик. Ще один приклад. Ти на побаченні. Людина розповідає про свою роботу. Ти не слухаєш, ти аналізуєш. Так, він згадав про підвищення, хоче показати свій статус. Чи це натяк на його амбіції? Як мені відповісти, щоб здаватися і не меркантильною, і не байдужою? Поки ти вирішуєш це рівняння, момент втрачено. Щира цікавість замінена стратегічним розрахунком. Добре, з діагнозом зрозуміло. Що з цим робити? Як перестати грати в шахи і почати просто жити? Крок перший – усвідомлення. Назви монстра на ім'я. Коли ти ловиш себе на тому, що прораховуєш ходи, просто скажи собі: так, стоп, я знову граю в шахи. Саме усвідомлення цього патерну вже половина перемоги. Ти виводиш несвідому звичку на світло. Крок другий. Кинь виклик своїм думкам. Запитай себе, а які є докази? Начальник хоче мене звільнити. Докази. Він сказав: гарна робота. Це доказ протилежного. Їй зі мною нудно. Докази? Вона подивилась на годинник. Можливо, вона чекає на важливий дзвінок. Можливо, у неї просто звичка. Можливо, годинник новий. Шукай альтернативні, менш драматичні пояснення. Твій мозок – ледачий сценарист. Він любить використовувати одні й ті самі трагічні сюжети. Запропонуй йому новий жанр – реалізм. Крок третій. Переключи фокус з інтерпретації на спостереження. Не він на мене злий, а його брови насуплені, а руки схрещені на грудях. Не я їй не подобаюсь, а вона не сміється з моїх жартів. Це повертає тебе до реальності. Ти перестаєш бути телепатом і стаєш уважним спостерігачем. Це набагато менш виснажливо і набагато корисніше. Крок четвертий. Практикуй доброзичливу байдужість. Повір, більшість людей не аналізують кожен твій крок. Вони зайняті власним життям, власними проблемами і власними шаховими партіями. Ти не центр їхнього всесвіту. І це не образа, це звільнення. Це дає тобі право на помилку, право бути не ідеальним, право просто бути. Крок п'ятий. Зроби хід у реальність. Ризикни бути щирим. Замість того, щоб вгадувати, що людина думає, запитай: Я бачу, ти виглядаєш засмученим. Все гаразд? Замість того, щоб натякати, скажи прямо: "Мені було б приємно, якби ми проводили більше часу разом". Це страшно, це вразливо. Це означає, що ти можеш почути "ні", але це також єдиний спосіб почути щире "так". Життя — це не шахова партія, де є переможці і переможені. Це скоріше спільний танець. Іноді ти ведеш, іноді тебе ведуть, іноді ви просто імпровізуєте. Мета — не виграти, а отримати задоволення від процесу, від музики, від партнера. Перестань бути гросмейстером у своїй голові. Склади фігури, вийди з-за дошки і спробуй просто потанцювати.